Нещодавно з моїм близьким другом ми почали міркувати про поведінку християн. Чому ці християни інколи поводяться так, що їхні вчинки видаються зовсім тотально абсурдними і незрозумілими? І ми прийшли до одного провокативного, але справжнього, я вважаю, висновку. Подивіться, що нам диктує цей світ. Тобі потрібно спілкуватися з тими, хто розумніший за тебе. Тобі потрібно проводити більшу кількість часу з тими, хто багатіший за тебе, краще за тебе, привілейованіший за тебе. А ці дивакуваті люди, християни, вони роблять все навпаки. Вони беруть і з тими, хто слабкіший за них, вони намагаються їм допомогти. Вони беруть тих, хто не такий розумний, як вони, і намагаються зробити його розумнішим. Що це за поведінка? Ну, незрозуміло, навіть можна сказати, чи взагалі вони в своєму розумі? Що вони роблять? Давайте подивимось на біблійних християн. Візьмемо Петра. Пливуть учні в човні. Тут Петро, який бачить Ісуса. Він підводиться, робить крок і починає йти в воду. Та Петро! Люди, якщо будуть дивитись, вони скажуть: ти дурак? Ну чесно, куди ти йдеш по воді? Ти дурак? Але Петро щось зрозумів те, що не розуміла решта. Подивимось далі на Вартимея, син Тимея.